Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, розпочинаємо з сумного. На 34-му році під час виконання бойового завдання загинув вихованець львівських «Карпат» Ігор Дума, в академії яких він робив перші кроки у футболі, втім далі не сягнув рівня професійної гри. Натомість виступав за аматорський львівський «Опір», Новояворівський «Гірник», «Локомотив» з Рави Руської. Зауважимо, що з початку сучасної російсько-української війни на фронті полягли мінімум 17 фанатів «Карпат». Зокрема, тезки Тараси Чучман і Березюк, Віктор Петров, Олександр Курій, Андрій Герасим, Микола Забавчук, а також вихованці школи «Карпат» Олег Мазур, Павло Кириченко та Ігор Северенчук. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, рідним, близьким, знайомим і друзям полеглих героїв. Світла вічна пам'ять. Кабінет міністрів України зобов'язав, щоб проведення масових та урочистих заходів у регіонах узгоджувалося з військовим керівництвом у Києві. Такі заходи мають погоджуватися з Генеральним штабом Збройних сил України. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко надала відповідне доручення міністрам, керівникам центральних органів виконавчої влади та очільникам обласних і Київської міської військових адміністрацій. Услід за Ярославою Магучих другий рік поспіль срібним призером Діамантової ліги зі стрибків у висоту серед чоловіків став Олег Дорощук. Що минулого року його результат був 2 метри 31 сантиметр, то нині йому вистачило на сантиметр менше 2,30, хоча він до останнього боровся з новозеландцем Гамішем Керром, який взяв планку на висоті 2,32. Сестри Кіченок з Дніпра завершили виступи у парному розряді US Open 2025. Так Людмила разом з австралійкою Елен Перес у двох сетах 0-2, 6-7, 4, 3-6 поступилися тандему Лейла Фернандес, Венус Вільямс, Канада, Сполучені Штати Америки з ідентичним результатом 5-7, 2-6. Надія в парі з Альдилою Сутжіаді з Індонезії зазнали поразки від першого номеру посіву Катержини Синякової з Чехії та Тейлор Таунсенд зі Сполучених Штатів Америки. Десь прогнозовано, хоча могло бути гірше. За підсумками матчів відповідей Єврокубків в Україні в континентальному турнірі, а саме Ліги конференцій, залишилося два клуби. Київське «Динамо», яке заздалегідь забезпечило собі там участь, а не змогло зачепитися за Лігу Європи в номінально домашньому матчі в Любліні. Підопічні Олександра Шовковського мінімально 1-0 здолали ізраїльський «Макабі Тель-Авів. Втім, після поразки 1-3 у першій зустрічі цього виявилося замало. Про саму гру говорити не хочеться. Натомість донецький «Шахтар» 113 хвилин мучився у гостьовому поєдинку Ліги конференцій проти сіренького за європейськими мірками швейцарського «Сервета».
Навіть більше гірникам довелося відігруватися, а доля протистояння після нічиї 1-1 в основний час повторного матчу вирішилася у другому овертаймі, коли влучний удар Кауна Еліаса вивів підопічних Турана до основного раунду змагань. Десь приємно не тільки потішили, але і навіть посіяло інтригу Житомирське Полісся. Після нокауту 0-3 у першому поєдинку у повторному на Апеннінах житомиряни вже на 14-ту хвилину певною мірою шокували Фіорентину, забивши два м'ячі у ворота господарів. На жаль, надалі підопічним Руслана Ротаня не вдалося розвинути успіх, а наприкінці зустрічі вони взагалі пропустили три м'ячі за 11 хвилин і вибули з турніру, подолавши два раунди кваліфікації, зупинившись за крок від основної стадії Ліги конференцій. Таким чином, три наші представники в Європі заробили на тижні 2 бали, що загалом складає 2,75 бала. Зрештою, навіть такий показник не лише не дозволив Україні піднятися вище у таблиці коефіцієнтів УЕФА, але й навіть опустив нас у рейтингу, де нас обійшов Азербайджан Карабах, отримав додаткові бали за вихід до групи Ліги чемпіонів. Сумно. Проте, враховуючи, що “Шахтар” і “Динамо” зіграють сумарно щонайменше 12 матчів у Лізі конференцій, є надія, що підсумок сезону для України буде позитивним. До речі, за участь у третьому за силою Єврокубку гірники та білосині гарантовано отримують по 3 мільйони 170 тисяч євро. За кожну перемогу на етапі ліги команди зароблятимуть додаткові 400 тисяч євро, а за нічю 133 тисячі. І в цьому контексті “Шахтар” зіграє у групі з польською Легією, ірландським Шемроком, хорватською Рієкою, шотландським Абердіном, ісландським Брейдабліком і мальтійським Хамрном. Трохи складніші суперники у динамівців: Кристал Пелес Англія вдома, Фіорентина Італія на виїзді, Зринський Боснія та Герцеговина вдома, Омонія Кіпр на виїзді, Ноа Вірменія вдома, Самсунспор Туреччина на виїзді. Цьогорічний турнір стане другим поспіль у новому форматі. Замість груп створено єдину таблицю з 36 клубів. Кожна команда зіграє по 6 матчів, по одному проти представників усіх кошиків. 8 кращих команд відразу виходять до 1/8 фіналу. Клуби, що посядуть місця з 9 по 24, боротимуться у плей-офф за право потрапити далі. Інші 12 завершать виступи. Фінал Ліги конференції відбудеться 27 травня наступного року на Red Bull Arena у Лейпцигу. Відразу дуплетом чемпіонатів області, першим з яких став юнацький серед хлопців та дівчат вікової категорії до 16 років, змагальний сезон після літніх відпусток і канікул поновила Федерація дзюдо Дніпропетровської області. Відразу дуплетом чемпіонатів області, першим з яких став юнацький серед хлопців та дівчат вікової категорії до 16 років, змагальний сезон після літніх відпусток і канікул поновила Федерація дзюдо Дніпропетровської області. Традиційно у кращих своїх взірцях на старті турніру відбулася не те, що стисла, а мініатюрна церемонія відкриття, яка увібрала у себе привітання та побажання успіхів з вуст очільника громадської спілки Григорія Короля, Після чого під склепінням малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» пролунав державний гімн України. А на завершення головний суддя змагань Маргарита Чоботько запевнила, що рефері забезпечать дотримання правил, які визначені регламентом, і створять умови для чесної боротьби і здійснення принципів спортивної етики, а учасники у свою чергу мають сумлінно виконувати на татамі все те, що від них вимагають арбітри, слідуючи літері спортивної феміди.
Ми проводили в квітні місяці чемпіонат області по цьому віку Ю-16, але пройшло дуже багато часу, і я думаю, що багато хто і категорію змінив, тому ми вирішили такі позапланові зробити змагання, щоб подивитися, хто в якому стані, відібрати знову склад збірну команду і надати їм можливість стартанути перед чемпіонатом України.
Майже за півроку з часу проведення останнього чемпіонату цієї вікової категорії, звісно, юнаки і дівчата не тільки стали дорослішими, але і додали у зрості та вазі. В останньому аспекті переважно за рахунок розвитку і зміцнення м'язів, що у свою чергу і збільшує їхню масу та змушує у підсумку переходити атлетів до нових вагових категорій, де панують свої королі, у сутичках з якими наразі доводиться завойовувати собі місце під сонцем. Звітний турнір наразі як лакмусовий папірець і має дати відповідь на питання, хто і як провів літо та канікули. Можливо, хтось бив байдики, марнував час, відпочивав, а то й просто ледарював. Натомість інші активне дозвілля поєднували з тренуваннями відповідно до попередньо складеного наставниками на певний проміжок часу плану календаря.
Літо пройшло, дітки відпочивали, а може, хтось готувався до цих змагань, тому що календар ми заздалегідь знаємо. Зараз будемо дивитися, хто готувався до цих змагань, а хто відпочивав. Но, тим не менш, літо у нас дано для того, щоб вони підтягнули, хтось перейшов в іншу категорію, хтось повинен, якщо перейшов, повинен підтягнути свою фізичну підготовку. Тому зараз будемо дивитися. То, що я бачу, вже змагання цікаві. Хто буде перемагати, може, якщо діти перейшли в іншу вагову категорію, можуть змінитися лідери наші. Будемо дивитися.
Що стосується підсумків чемпіонату, то очікувано левову частку золотих нагород здобули господарі татамі дніпровці. Їхніми володарями стали Анна Григоренко, Єва Грекова, Софія Скрипник, Гліб Мачула, Назар Григоренко, Артем Іванов, Кирило Євстратов, Костянтин Суханов, Георгій Путнін, Михайло Савченко і Павло Абрамовський. Три відзнаки найвищого гатунку вирушили до Кам'янського. Вони на рахунку Ярослави Кір'єнко, Іванни Арутюнової і Матвія Василенка. Чемпіоном області до рідного Кривого Рогу повернулася Катерина Аленіна.
У нашому місті відбулися урочистості з нагоди 75-річного ювілею Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», у ході якого нагород, подяк, дипломів, грамот і подарунків від керівників області, профспілок, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області була удостоєна велика низка представників районів, територіальних громад, міських, селищних і сільських рад, які, попри важкий час воєнного стану, продовжують не тільки розбудовувати і розвивати фізичну культуру і спорт на місцях, але й готують вправних атлетів, команди, які успішно виступають як в обласних змаганнях, так і гідно представляють наш край на всеукраїнській арені.
Хочу побажати «Колосу» успіху, подальшого розвитку, щоб всі наші громади, коли закінчиться війна, всі 86 громад, і далі приймали участь у змаганнях «Колосу», діти розвивалися, становилися здоровими спортсменами, тому що здорові діти – це здорова Україна. Здорова Україна – це значить наше майбутнє.
Більш детально про захід у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ, але вже наступного тижня. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.